Вітаю, друзі! Є одна ніч у році, коли завіса між світами стає тонкою, як павутина. Ніч, коли повітря пахне димом, опалим листям і магією. Ніч, коли ми вбираємось у костюми чудовиськ і запалюємо вогні у гарбузах, щоб освітити шлях добрим духам. Це Геловін. Але за сучасною мішурою з цукерок і веселощів ховається неймовірно глибока і давня історія. Історія, що почалася понад дві тисячі років тому біля священних багать кельтських друїдів. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, щоб зрозуміти, звідки прийшла ця дивовижна ніч. Але перш ніж ми запалимо наше перше багаття, знайдіть хвилинку, щоб підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. А ще напишіть у коментарях, з якого ви міста і о котрій годині слухаєте цю історію. Дякую. А тепер влаштовуйся зручніше, прислухайся до вітру за вікном. Наша подорож починається. Наша подорож починається на зелених, оповитих туманом пагорбах Ірландії понад дві тисячі років тому. Тут жили кельти, народ, чиє життя було нерозривно пов'язано з ритмами природи. Для них рік не ділився на чотири сезони, а на дві половини – світлу і темну. І ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада була найважливішою точкою у їхньому календарі. Це був Самайн. Самайн не був святом зла чи смерті. Це було свято завершення. Воно означало кінець літа, кінець збору врожаю. Останні яблука зібрані, зерно у коморах, худоба у хліві. Світла, тепла частина року померла. Настала темна, холодна половина – зима. Але найголовніше, кельти вірили, що саме у цю ніч межа між світом живих і потойбіччям ставала неймовірно тонкою. Вони вірили, що цієї ночі душі померлих родичів повертаються додому, щоб відвідати свої родини.
Для них накривали стіл, залишали біля каміна найкраще крісло. Це була ніч єднання з родом. Але крізь тонку завісу могли проникнути не лише добрі духи. Злі духи, феї та інші таємні істоти теж могли потрапити у світ людей, щоб наробити лиха. І щоб захиститися, кельти вдавалися до хитрощів. Вони гасили вогонь у своїх домівках, щоб зробити їх холодними і непривітними для злих сил. А потім у темряві усім селом збиралися на пагорбі, де друїди, кельтські жерці запалювали величезне священне багаття. Цей вогонь символізував сонце, яке мало повернутися навесні. Від цього багаття кожна родина запалювала свій смолоскип і несла новий, чистий вогонь додому, у свій камін. А щоб обдурити злих духів, які блукали у темряві, люди вдягали маски і костюми, часто зі шкур і голів тварин. Ідея була простою: якщо ти виглядаєш як страшний дух, інший страшний дух тебе не зачепить, прийнявши за свого. Це була перша в історії традиція перевдягання на Хеллоуін. Минають століття. Римська імперія завойовує кельтські землі. Потім приходить християнство. Нова віра намагалася замінити старі язичницькі традиції. Але викорінити свято, настільки глибоко уплетене у життя людей, було неможливо. Тому церква вдалася до мудрої стратегії – асиміляції. У восьмому столітті папа Григорій третій переносить дату святкування Дня усіх святих з весни на перше листопада. Це свято присвячене вшануванню усіх християнських свят і мучеників. А друге листопада стає Днем усіх душ, коли моляться за душі померлих. Таким чином, церква наклала християнський сенс на старі кельтські вірування. Самайн не зник, він просто змінив назву і форму. Вечір перед Днем усіх святих, All Hallows Day, почали називати All Hallows Eve. З часом ця назва скоротилася і перетворилася на знайоме нам Хеллоуін.
Старі традиції продовжували жити, набуваючи нового забарвлення. Наприклад, у середньовічній Англії та Ірландії з'явилася традиція колядування за душі. Бідняки і діти ходили від дому додому, пропонуючи молитися за душі померлих родичів. В обмін їм давали духовні тістечка. Це маленькі солодкі хлібці. Кожне з'їдене тістечко символізувало одну душу, врятовану з чистилища. Це прямий предок сучасної традиції «цукерки або життя». Наша історія перепливає через Атлантику. У дев'ятнадцятому столітті мільйони ірландських та шотландських емігрантів прибувають до Америки, рятуючись від голоду і бідності. Із собою, у своїх серцях і пам'яті, вони привозять свої старі традиції. В Америці ці традиції змішуються з віруваннями інших народів – англійськими, німецькими, африканськими та індіанськими. І Геловін починає перетворюватися з переважно похмурого релігійного свята на веселе, світське і сусідське. Зникає глибокий страх перед духами. На його місце приходять пустощі, ігри і вечірки. Люди влаштовують вечірки з ворожінням, де молоді дівчата намагаються відгадати імена своїх майбутніх чоловіків. Стає популярним ловіння яблук з води без допомоги рук. І саме тут, на американській землі, з'являється головний символ сучасного Хеллоуіну – світильник Джека. Ця традиція теж приїхала з Ірландії. Вона базується на старій легенді про скнару Джека, хитрого п'яницю, який кілька разів обдурив самого диявола. Коли Джек помер, його не пустили ані в рай, ані в пекло. Він був приречений вічно блукати по землі у темряві. Джек попросив у диявола хоч якийсь вогник, щоб освітлювати шлях. Диявол кинув йому вуглинку з пекла. Джек поклав її у видовбану ріпу, яку він їв, і з того часу бродить із своїм ліхтарем.
В Ірландії та Шотландії люди вирізали страшні обличчя на ріпі, картоплі або буряках, ставили всередину свічку і виставляли на вікно, щоб відлякати Джека та інших злих духів. Приїхавши до Америки, емігранти виявили, що тут росте новий, набагато більший, яскравий і зручніший для вирізання овоч – гарбуз. Так ірландська ріпа перетворилася на американський гарбуз, ставши символом, відомим сьогодні усьому світу. На початку двадцятого століття Геловін в Америці став трохи диким. Пустощі переросли у справжній вандалізм. Тоді громади вирішили взяти свято під свій контроль. Вони почали влаштовувати міські паради, конкурси костюмів і усіляко заохочували дитячу традицію «Trick or treat», щоб направити енергію молоді у безпечне русло. З часом свято комерціалізувалося. З'явилася величезна індустрія костюмів, прикрас та солодощів. І ось ми тут, у двадцять першому столітті. День, коли діти у костюмах супергероїв і принцес стукають у двері, вигукуючи завчену фразу. День, коли ми прикрашаємо будинки пластиковими павуками і скелетами. Здається, від старого, містичного Самайну не залишилося нічого. Але це не так. Придивіться уважніше. Кожен ліхтар з гарбуза, що світиться на ганку, це відлуння того священного багаття, яке запалювали друїди, щоб перемогти темряву. Кожен дитячий костюм – це нащадок тієї самої маски зі шкіри тварини, яку вдягали, щоб обдурити духів. І кожна цукерка, яку ми даємо дитині, це далекий родич того духовного тістечка, що мало врятувати душу.
Традиція змінила форму, але її серце залишилося незмінним. Це все та ж спроба подивитися у вічі темряві, але не з жахом, а посмішкою, грою і світлом. Це ніч, коли ми визнаємо, що існують таємниці, і на одну ніч дозволяємо їм танцювати поруч із нами. Ти стоїш біля вікна і дивишся на темну осінню вулицю. Вітер кружляє опале листя. Десь у сусідському будинку у вікні мерехтить самотній вогник свічки у гарбузі. Ти думаєш про цей довгий дивовижний шлях від кельтських жерців до сучасних дітей, від священного страху до веселої гри. І ти розумієш, що Хеллоуін – це не просто свято, це історія про саму людську природу, про нашу потребу у світлі, коли настає темрява, про нашу здатність перетворювати страх на сміх і про наше вічне бажання хоча б на одну ніч зазирнути за завісу і доторкнутися до магії. Тиша осінньої ночі огортає тебе. Але тепер це не порожня тиша. Вона наповнена шепотом століть, відлунням легенд і тихим світлом далекого гарбузового ліхтаря. Звук вітру за вікном здається глибшим, старішим. І раптом ти розумієш, що це не вітер, це тихе, рівномірне дихання. Ти повільно розплющуєш очі. Ти лежиш у своєму ліжку, вкритий теплою ковдрою. За вікном тиха, спокійна ніч. Ти, мабуть, заснув, читаючи про старовинні свята. Це був лише сон. Ти зітхаєш. Який цікавий, атмосферний сон.
Ти повертаєш голову на подушці і відчуваєш дивний терпкий запах. Ти вдихаєш глибше. Це не запах твоєї кімнати. Це запах диму, воску і ледь вловимий аромат печеного гарбуза.